Запоріжпромгруп свій півфінальний матч виграв. Таким чином, Запоріжпромгруп зіграє матч за трофей із «Динамо» у фіналі. Вийшов Олексій Павелько, вийшов Микита Авірков і вийшов Олександр Бугай. Ударна позиція! Не влучає Володимир Тесля. Команда Запоріжпромгруп брала участь у VBET Кубку України з футзалу і була близькою до того, щоб пробитися до 1/8 фіналу. Делятинський двічі кладе на майданчик суперника. Васильченко рятує добивання. Перехоплення в Арпі. Тесля! Ударна позиція! Тесля! Не забиває Володимир. Дуже близько. Його підопічні дуже активно виглядали в дебюті гри. Рідний. Втрачає м'яч під тиском Аверкова. Є удар і знову ж таки дуже небезпечно. І вкотре зараз хороший шанс для Запоріжпромгру. Делятинський. Допомагає заслоном Сергій Рідний, так по баскетбольному відтіснивши суперника. Делятинський! І вдається відзначитися Олександру Синенку, який був першим на добиванні. Влітає м'яч у ворота Юрія Васильченка. 1-0. Все ж таки ось цей тиск, який створювала команда протягом останніх хвилин, він приносить результат. Результат, який є закономірним. 1-0. Атаки були в Запоріжпромгруп. Ну і дотиснула команда Олександра Оліщука. Удар, рикошет! Повз ворота м'яч пролітає. Данило Шеріпа. 58-го номера Арпі. Дальній удар! Хороший сейф від Юрія Васильченка.
Непогано в стіночку обігралися Леміш і Фролов. Цікаво. Який зараз буде розіграш. Авірков біля м'яча. Багато переміщень. Пас на дальню! Саме гравці Арпі. Але пресингує Запоріжпромгруп. Авірков. Бугай. Віддав на Авіркова! Удар вище воріт. На Макшанова передача. Макшанов пробиває у дотик. Павелько. Буде контратака в Запоріжпромгруп. Делятинський! В дальній кут не влучає Дмитро Делятинський. Джебарова. Сергій Рідний, який класно ставить корпус. Чіпляється за ось ці м'ячі, які зараз падає Рідний. І це пенальті. Попереднього разу вийшов під штрафний своєї команди. Цього разу від пенальті. Невеликий розбіг. Корішков дуже холоднокровно. 2-0 на користь Запоріжпромгруп. І дедалі важче для Арпі у цьому матчі. Вийшов під пенальті Олексій Мельник в Арпі, але не врятував свою команду. Едуард Босенко намагався тут ставити корпус. Помиляється Володимир Тесля. Хороший пас на Олександра Бугая. Бугай пробиває. Поки що немає просування вперед. Вірков. Ось загострюючий пас. Педенко! Хороша передача. Поки що грамотно захищається Запоріжпромгруп. І от знову ж таки саме передача на Педенка є загострюючою. І влітає м'яч у ворота. Макшанов. Ні, не Макшанов, Олександр Фролов. Олександр Фролов 3-0. 3-0. Карає все ж таки Запоріжпромгруп Арпі. І не такі дива трапляються. Мельник на Леміша. Леміш! Пробиває Леміш. Запоріжпромгруп буде не зайвим. Рахунок 3-0. 3,5 хвилини до кінця. Рідний ставить корпус, розвертається і фолить Роман Сухаревський. Тиша у палаці спорту «Юність» перед цим 10-метровим ударом. Корішков! Феноменальний удар у цього гравця в дев'ятку. 4-0. Кирило Корішков в дублі стає насправді одним із героїв цього поєдинку. Тут вся команда герої.
Сухаревський. Педенко на дальню. Не забиває Едуард Босенко. Атака продовжується. Макшанов падає, і це фол, який не потрібний для Арпі. Ну і знову ж таки 10-метровий. Кирило Корішков. Корішков просто таки нестримний у цьому матчі. Хитрик. Рахунок 5-0. Один реалізований пенальті, ну і два дабл пенальті реалізовує Кирило Корішков в іншу дев'ятку. Цього разу спрямовує м'яч. 17-й номер Запоріжпромгруп. І саме Атлетік попрямував в 1/8 фіналу VBET Кубка України, де вже приєдналися і представники Екстраліги, і міг опинитися на стадії 1/8 Запоріжпромгруп. І нарешті вдається забити і Арпі, і відзначається Едуард Босенко. Заслужила ця команда на свій забитий м'яч, бо шкода було програвати в суху у грі з конкурентом. 1-5. 1-5 стає рахунок за 5 секунд до кінця.